Усім привіт! Сьогодні на огляді захищений смартфон з великим динаміком, модель oukitel WP22. Цікава модель, багато пам'яті і досить доступна ціна. Але почнемо, звичайно ж, з комплектації. До комплекту входить у нас інструкція. Також тут знаходиться кабель і блок для зарядки. Все, більше нічого ви тут не знайдете. Що стосується габаритів та ваги. Вага 400 грамів, товщина корпусу майже 2 см. Все це за рахунок того, що динамік виступає, ну а вага це, звичайно ж, через те, що смартфон великий, відповідно великий акумулятор всередині. Зліва на торці знаходиться кнопка, що налаштовується, слот для сім-карт, справа ж знаходиться кнопка блокування, в неї вмонтовано сканер відбитків пальців і роздільна кнопка регулювання гучності. На верхній панелі знаходиться тільки додатковий мікрофон, знизу ж знаходиться Type-C, а також мікрофон і кріплення для шнурка. Все доволі частіше виробники ставлять його саме тут з кута, а не по центру. Ну і позаду, звичайно ж, величезна вставка з динаміком, камери тут є, датчики інфрачервоного підсвічування і спалах. Тобто все непогано виглядає, задня панель взагалі тут у нас під шкіру зроблена, все дуже дорого, багато виглядає, красиво, питань взагалі немає. В плані дизайну смартфон топ, особливо враховуючи його ступінь захисту IP69K, тобто води і ударів цей апарат не боїться. Що ж, тепер подивимось, що у нас по залізу. Дана модель працює на процесорі Helio P90. Багато хто з наших глядачів знає цей процесор, це доволі старий процесор по суті, але в його продуктивності вистачає на будь-які задачі навіть зараз. Тим більше, враховуючи те, що тут 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ постійної пам'яті, за ці смішні гроші, за які зараз виробник продає цей смартфон, це дійсно круті характеристики, тому кожен, хто хоче сучасний нормальний смартфон за невеликі гроші з великим акумулятором, якраз таки WP22 варіант непоганий буде. Тож акумулятор 10 тисяч мАч, саме за рахунок цього акумулятору у нас така товщина корпусу майже 2 см. Якщо говорити в цифрах, то цей смартфон приблизно 2 дуже активних робочих дні у вас може пропрацювати на одному заряді, а то і більше, якщо використовуєте не дуже активно. Давайте трошки про камеру з вами поговоримо, тому що основний модуль має роздільну здатність тут 48 мегапікселів, і щодо якості вона непогана. Вона на хорошому середньому рівні, можна без проблем знімати в будь-яких умовах освітлення. Щодо нічної зйомки, заходимо в режим більше. Тут її немає. Тут є портрет, тут є GIF-анімація, панорама, все необхідне для будь-якої людини, яка любить фотографувати за допомогою смартфону. Якщо ж ви хочете в повній темряві знімати, то в режимі зображення або з відеорежиму можна перейти от сюди. Нажимаєте на значок місяця і ви потрапляєте в режим нічної зйомки. Тобто в повній темряві так смартфон може знімати, і це круто. Це дійсно в багатьох ситуаціях дуже-дуже непогано.
Щодо дисплею, то його діагональ 6,58 дюймів, це абсолютно класична окітеловська матриця, вона ставилася і в більш дорогі моделі раніше, а зараз це вже все-таки, бачите, для більш масового сегменту. Роздільна здатність Full HD+, IPS-матриця, середній запас яскравості і, в принципі, ніяких нарікань в цілому по якості. Давайте зануримо в воду цей смартфон, подивимося, як він там себе буде поводити. Тож, Oukitel WP22. Смартфон з NFC, із кучею пам'яті, із хорошим великим динаміком, який дійсно гучно звучить, і до того ж він не боїться ударів та води. Купити такий ви можете в нашому інтернет-магазині, звичайно ж, посилання буде в описі. Підписуйтесь на наш канал на YouTube і всім до нових відео.